Розділ 4. Духовний досвід. Пункт 4. Наслідки істинного духовного досвіду. У духовному досвіді людина не тільки переживає присутність і дію Бога, але й відчуває певні наслідки, що змінюють її життя. Справді, коли хтось стверджує, що пережив якийсь глибокий духовний досвід або надзвичайну подію, часто в нас немає можливості перевірити це. Важко зрозуміти, людина говорить правду чи помиляється. Тож, крім вище зазначених властивостей духовного досвіду, потрібно назвати й наслідки, які мають місце в житті людини, якщо її переживання, пов'язане із зустріччю з Богом, було істинним. Першим наслідком духовного досвіду є вдосконалення людини, тож згодом вона стає довершенішою, зрілішою. У її діях можна побачити мотиви, що виникають із бажання практикувати чесноти, а не тільки з прагнення особистого успіху. Другий наслідок. Поступово з життя людини зникають такі форми поведінки, як інфантилізм, фанатизм, нарцисизм, егоїзм, ненависть до конкретних осіб або груп, навіть якщо думка цієї особи не збігається з їхньою. Третій наслідок. Зміст духовного досвіду не суперечить здоровому глузду, що також відбивається на поведінці людини. Наприклад, якщо хтось починає писати в соцмережах абсолютно нераціональні, дурні, агресивні тексти, можна з упевненістю сказати, що таке натхнення не від Бога. Четвертий наслідок. Людина, керована пережитим у духовному досвіді, не буде діяти проти церкви, спричиняючи розколи в питаннях віри. Навпаки, вона прагнутиме церковної єдності. Звісно, це не означає, що така особа буде підтримувати або приховувати гріхи інших, духовенства чи мирян. Однак церква для неї буде домівкою, про яку людина піклуватиметься, а не в'язницею для її творчої особистості.
П'ятий наслідок. Людина намагатиметься зберегти свій духовний досвід у таємниці, відкриваючи його тільки декому, щоб краще зрозуміти пережите і верифікувати його. Вона ніколи не допускатиме духовного ексгібіціонізму, створюючи навколо себе нездорову атмосферу сенсацій в пошуках захоплення з боку інших. Якщо така людина й буде говорити публічно про пережите, то тільки з дозволу свого духовного керівника. Шостий наслідок. Ведена власним духовним досвідом, людина може обрати життя відлюдника, проте ніколи не стане мізантропом. Усамітнене життя не заперечує любові до ближнього. Сьомий наслідок. Коли у своєму духовному досвіді людина переживає надприродні феномени, наприклад, зцілення, то не афішує їх. Якщо й розповідає про це, то тільки з дозволу духовного керівника. Крім того, така людина завжди готова дати свій досвід на розсуд церкви й прийняти навіть такий вердикт, який не збігатиметься з її думкою. Восьмий наслідок. У разі переживання надприродних феноменів людина не прагне їхнього повторення, не намагається примусити Бога знову це зробити. У Божому задумі головну роль відіграє спасіння людини, а не чудеса. Дев'ятий наслідок. Істинний духовний досвід веде людину до простоти, відкритості, а не до дивної гностичної таємничості, створення закритих груп обраних і проголошення того, що вони володіють якимись таємницями, дорученими тільки їм, а не церкві.